Сьогодні в програмі. Президент України Віктор Янукович привітав хліборобів Сумщини з намолотом першого мільйона тонн зерна. В області готуються до щорічної виставки ярмарки «Агро-Сумщина дві тисячі тринадцять», яка цього року стала міжнародною. Крупним планом сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Лебединський». Як цього року розраховуватимуться з аграріями за оренду паїв у рубриці «На замітку». На дошці пошани Микола Іванович Слинько, керівник фермерського господарства «Ярослав дві тисячі п'ять», людина, яка все своє життя присвятила сільському господарству.
Хлібороби Сумщини намолотили перший мільйон тонн зерна. У регіоні практично завершено збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Найвищі показники врожайності ранніх зернових на Сумщині зафіксовано у Глухівському, Тростянецькому та Липоводолинському районах. З намолотом першого мільйону тонн зерна хліборобів Сумщини привітав президент України Віктор Янукович і побажав трудівникам міцного здоров'я, щастя, добробуту та нових трудових звершень задля процвітання усієї України.
Ваша наполеглива праця, уміла організація роботи, запровадження сучасних технологій – яскравий приклад професійного, відповідального та дбайливого ставлення до землі.
Загалом валовий збір зерна у всіх категоріях господарств очікується в межах трьох мільйонів тонн, у тому числі майже сімсот двадцять дві тисячі тонн пшениці, що повністю гарантує продовольчу безпеку області. Станом на липень дві тисячі тринадцятого року в агропромисловий комплекс Сумської області залучено понад п'ятсот мільйонів гривень інвестицій, що становить п'ятдесят п'ять відсотків від річного прогнозу.
У попередньому році аграрний се-, в аграрний сектор Сумської області було проінвестовано шістсот двадцять мільйонів, то по пере-, по попереднім підрахункам дві тисячі тринадцятого року ми вже бачимо цифру один мільярд, а за півроку дві тисячі тринадцятого то вже проінвестовано п'ятсот п'ять мільйонів.
За обсягами вкладених інвестицій лідером є Білопільський район – сімнадцять відсотків від загальних вкладень, тринадцять відсотків інвестиційних вкладень отримав Роменський район та одинадцять відсотків – Глухівський. У цілому у дві тисячі тринадцятому році на Сумщині запланована реалізація тридцяти семи інвестиційних проєктів у харчовій та переробній промисловості, загальна вартість яких становить сто п'ять мільйонів гривень. На сьогоднішній день в тридцять один об'єкт уже вкладено майже сімдесят два мільйони гривень, що становить шістдесят вісім відсотків від загального плану. Вісім об'єктів відповідно до інвестиційно-соціальної стратегії розвитку області уже введено в експлуатацію.
Зрозуміло, що це той курс, який з-, задав і президент України, зрозуміло, що це курс, який задав Голова обласної адміністрації, велика вам за це подяка. Сумщина за дві тисячі дванадцятий рік зайняла по рейтингу Міністерства А П К третю позицію в державі.
Окремо було визначені сто вісімдесят п'ять першочергових об'єктів соціальної інфраструктури села. Із них сорок два об'єкти культури, сорок один освіти, тридцять охорони здоров'я, сімнадцять водопостачання та інші. На сьогодні на соціальний розвиток села вже надійшло десять мільйонів гривень. Загалом же на дві тисячі тринадцятий рік очікується надходження близько сорока мільйонів гривень від аграрних інвесторів. Уже з серпня Андріяшівський елеватор ТОВ «Урожайна країна», що входить до агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт», почне приймати врожай цього року, а саме кукурудзу та соняшник. Перша черга вісімдесятитонного зерносховища якраз на стадії завершення.
Перша черга будівництва має на увазі лабораторне обладнання, прийомка, аналіз лабораторний, сушіння та зберігання зернової сировини – це сорок тисяч кубів.
«Урожайна країна» будує об'єкт у рамках інвестиційної карти регіону і вже сьогодні забезпечує роботою на ньому місцевих жителів.
Інструмент, все, умови для того, щоб тільки працював. Планую залишитися тут, а далі працювати. Як вже запустять підприємство.
Все шикарненько, все вовремя подается, все вовремя, вовремя подвозится. Нету ни задержек, ни сидим, ни простаиваем. Надеемся, что он запустится, будет работать, дай бог, чтобы он работать. Вот, а мы дальше пойдем другие поднимать колхозы. А что делать?
А із завершенням будівництва першої, а в жовтні другої черги елеватора тут з'являться нові робочі місця. Саме такі об'єкти, наголошує куратор аграріїв області Сергій Слизький, дають можливість розвивати села.
Сьогодні саме головне завдання, яке ставить президент України Віктор Янукович, це створення умов для людей, які проживають на територіях. Буде створено п'ятдесят одне робоче місце, і люди будуть максимально укомплектовані саме за рахунок роменчан, за рахунок Андріяшівки, за рахунок тих сіл, які територіально знаходяться близько до цього об'єкту. Ми ті сроки, які були означені, повинні вкластися, і кукурудзу, і соняшник цей об'єкт повинен вже буде приймати врожай дві тисячі тринадцятого року.
З першого мільярда запланованих на дві тисячі тринадцятий рік інвестицій в сільське господарство Сумщини сьогодні вже вкладено п'ятсот п'ять мільйонів. Це гарантія нового рекордного врожаю та продовольчої безпеки області. Очікується, що найближчим часом обсяги тваринництва в Сумській області суттєво збільшаться. Про це повідомив заступник голови Сумської облдержадміністрації Сергій Слизький.
Повинні мати українські інвестиції, повинні мати тваринництво. Повинні мати. Іншого шляху у нас немає.
На сьогодні в Сумській області налічується сімсот двадцять вісім фермерських господарств. Тваринництвом займаються лише двісті дев'ятнадцять із них. В усіх категоріях господарств станом на липень дві тисячі тринадцятого року поголів'я великої рогатої худоби становить сто вісімдесят дев'ять тисяч, свиней – сто шістдесят вісім тисяч, овець та кіз – п'ятдесят тисяч, птиці – більше шести мільйонів. У порівнянні з минулим роком усі показники цьогоріч суттєво збільшено, тому в планах значної кількості сільгосппідприємств на наступний рік розвиток саме тваринницької галузі.
У нас э, несколько предприятий. В одном предприятии, в агрофирме «Журавка», у нас сейчас э, мной совместно э, с партнерами принято решение, что мы э, реализуем э, на уровне в этом году двухсот, а в следующем году мы попытаемся увеличить э, количество э, крупнорогатого скота.
На следующий год запланировано, я вот недавно приехал с совета директоров, в Шалыгино строительство э, животноводческого комплекса на семьсот пятьдесят коров в первую очередь.
Питання розвитку тваринництва сьогодні є особливо актуальним, адже жодна інша галузь сільського господарства не забезпечить такою мірою зайнятість населення і, як результат, його добробут. Адже поки є тваринництво, поки живе село. сімнадцятого серпня на території Садівської сільської ради Сумського району відбудеться щорічна виставка ярмарок «Агро-Сумщина дві тисячі тринадцять», яка цього року набула статусу міжнародної.
Запрошені представники із Російської Федерації, Білорусії, будуть із зарубіжжя, Польща, Германія, Франція, на які вже розіслані запрошення, будуть представлені їхні експозиції.
В експозиції «Агро-Сумщина дві тисячі тринадцять» буде широко представлена продукція рослинництва, тваринництва, харчової та переробної промисловості, сільськогосподарська техніка. Для презентації своїх товарів кожному району буде відведено окрему ділянку. Загальна ж площа виставки становитиме близько десяти гектарів.
Буде повністю виставлена експозиція всього району, і, і підсобні господарства, і народні промисли. Все це буде ігрова площадка змонтована для малечі, де вони можуть розважитися.
Організатори запрошують усіх бажаючих відвідати виставку і запевняють, що цього року її програма буде особливо насиченою.
Від імені голови обласної адміністрації, від імені департаменту, від себе особисто, від імені керівників районів запрошую прийняти участь і залучитись до цього свята, свята області і взагалі. Тому всіх запрошую і сподіваюся на зустріч на цьому чудовому заході.
Згуртованість, дружність, взаємодопомога – головні принципи роботи сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Лебединський». Його історія розпочалася ще у дві тисячі восьмому році, коли небайдужі селяни вирішили створити щось насправді ефективне. І, як виявилося, їх задум вдалося реалізувати. Сьогодні двісті шістдесят вісім мешканців сіл Рябушки та Бішкінь, у яких є велика рогата худоба, стали членами кооперативу, однією великою сім'єю.
Один человек вот не может потягти все, также ж производством заняться, переробкой, реализацией. А если объединиться в, ко- в кооператив, в кооперацию, вот, хтось производит молоко, його суть, хтось переробляє, хтось реалізує, хтось перевозить. І общий оце, е, вигоду, виручку, яку м, получила з кооперативу, ділять між членами кооперативу согласно їхній трудовой участі.
Робота в кооперативі «Лебединський» починається зі сходом сонця. Зібране молоко люди приносять до молокозбиральних пунктів, де за допомогою ареометра виміряють його густоту та температуру. Після цього молоко везуть до кооперативу, де у спеціально обладнаній лабораторії воно проходить обов'язкову повторну перевірку.
У нас на, надходить молочко, і ми робимо аналіз молока. Це я роблю плотно, плотність молочка. Плотність. Плотність, молоко охолоджене. Молоко немає ніяких домішок, немає нічого. Значить, температура молока десять, молоко охолоджене без домішок. Робимо жирність молочка, робимо плотність на екомілку.
Виплати населенню за молоко залежать від його жирності. Кожна базисна одиниця – це додаткова копійчина до гаманця. До речі, минулого року літр молока в кооперативі «Лебединський» коштував дві гривні шістдесят копійок, тоді як закупівельна ціна у перекупників була значно нижчою – лише дві гривні. Окрім прийнятної цінової політики, кооператив не забуває піклуватися і про своїх годувальниць. Корів регулярно перевіряють на мастити та надають відповідні ветеринарні довідки.
Кооператив надає можливість придбати через, за рахунок кооперативу ветеринарні довідки, яку, які дають змогу здавати своє молоко, так як і на переробку у кооператив Лебединський, так і на, для реалізації на молокопереробні підприємства.
Окрім збирання молока, кооператив «Лебединський» також виготовляє власну продукцію. У дві тисячі дев'ятому році об'єднання отримало від держави міні-лінію з переробки молока вартістю чотириста двадцять тисяч гривень. Основну частину коштів сплатила держава, і лише тридцять відсотків від вартості лінії внесли пайщики. Тепер за допомогою новітнього обладнання кооператив переробляє тонну молока на добу та виготовляє шість видів власної продукції – сметану, сир кисломолочний, сир чеддер, бринзу, молоко та масло солодковершкове. І хоча кооператив ще відносно молодий, проте його символічна етикетка «Лебідь, який злітає у височінь», уже стала гарантом якісного, натурального продукту.
На сегодняшний день, я думаю, острая проблема стоит в настоящей натуральной продукции.
Вы столкнулись, я тоже знаю эти проблемы. Попробуйте сегодня найти эту продукцию. А у нас же действительно натурально. Ничего не давай. Даже вот то необходимые иногда, скажем, эмульгаторы, там, консерванты, чтобы продукция сохранялась, мы ничего не добавляем. То есть натуральная продукция.
Працюють у кооперативі «Лебединський» за договором дорученням. Тобто селяни дозволяють кооперативу реалізовувати здане молоко, а кооператив, у свою чергу, намагається продати його за найвигіднішою ціною. Як запевняють засновники кооперативу, все для людей.
Раніше то було, коли у нас був скот і забирав молоковоз, то коли не заберуть зовсім молока, приїхали, приділили, що там кислотність на один градус підвищена і все, хто на куди те молоко діть. А так через кооператив, що зразу забирають молоко і зразу його можуть переробити.
Робота у кооперативі «Лебединський» кипить без вихідних і свят. Але дружня атмосфера в колективі не дозволяє відчувати стомлення. Адже в цій родині усі підтримують одне одного і ніхто не скаржиться.
Взагалі всі члени кооперативні, кооперативу дружні, ніяких таких сварок немає. Розраховується через десять днів, гроші видаються вовремя, а в кінці місяця ще й виплачують кооперативні виплати.
Маю двох корів, здаю молоко. З нами розраховується вчасно. Плануємо і надальше здавати. Корова ж є, то будемо здавати і надальше.
В кооперативе два года уже, две коровы. Ну, все нравится, все хорошо, розраховуються вчасно. Так що обіжатися не можна.
У планах кооперативу не стояти на місці, а рости, розвиватися, йти в ногу з часом, а головне – всіляко допомагати людям.
Цель наша э, изначальная, которая стояла в начале, чтобы той производитель, сегодня самое трудное, сегодня производство цього молока, воно имело достойную цену. Чтобы воно оправдывало, чтобы в наших интересах было производить це молоко, чтобы было больше интереса держать скот.
Для кожного члена об'єднання кооператив «Лебединський» – це не просто робота, це життя. Працюючи однією сім'єю, прагнуть разом рухатися вперед, адже головний принцип роботи кооперативу «Лебединський» – гуртом завжди легше. Найсучасніша у Сумській області система відеоспостереження за лісовим господарством знаходиться у Конотопському лісгоспі. Вона налічує три вишки – дві по тридцять п'ять метрів та одну на п'ятдесят метрів. Їх оснащено чотирма сучасними камерами відеоспостереження, які дозволяють цілодобово фіксувати ситуацію на лісових масивах та вчасно попереджати пожежі.
Радіосигнал передає на центральну садибу із трьох веж, і сидить один уже пожежний сторож, який виявляє ці на моніторі, виявляє дану пожежу, і лісгосп приймає рішення і ліквідовує пожежу.
Першу таку систему було встановлено у дві тисячі десятому році в урочищі Гнилиця. А вже цього року керівництво Конотопського лісгоспу вклало значні кошти на її повне оновлення. Переваги системи відеоспостереження очевидні.
Ця система дозволяє вчасно виявити і попередити Розповсюдження пожежі. Ми виявляли лісові пожежі, вчасно реагували, зупиняли і не допускали. Ну, на протязі двох років у нас пожеж в Конотопському районі і в лісгоспі не було.
У разі загоряння на допомогу новітнім технологіям приходять перевірені роками – три пожежні машини та мінералізовані смуги. Їх у Конотопському лісгоспі цього року створено чотириста дев'ять кілометрів, поновлено тисяча шістдесят чотири кілометри.
Мінералізовані смуги створюються шляхом нагортання або розгортання. Так. Мінералізовані смуги, вони зупиняють пожежу, низову пожежу. Виконують роль, навіть якщо і не виявили лісову пожежу вчасно, то вони доходять до мінералізованої смуги і зупиняються.
Комплекс таких протипожежних заходів дозволяє повністю контролювати ситуацію у лісі.
На болючі питання, що хвилюють аграріїв області, намагалися дати відповіді землевпорядники, енергетики, юристи та представники Держсільгоспінспекції. Зустріч за круглим столом відбулася за ініціативи Асоціації сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області, адже з першого січня реєстрація речових прав на нерухоме майно зазнала змін. Те ж саме відбулося і з реєстрацією договорів оренди.
Коли в оренду чи користування, чи власність передає земельну ділянку держава або територіальна громада, то рішенням про реєстрацію права власності є це рішення самого органу, і воно ж одночасно є заявою. Тобто спростилося в часі реєстрації.
Завдяки прийнятим Верховною Радою змінам до держбюджету управління юстиції збирається поліпшити роботу реєстраційної служби.
Ми виділили на функціонування реєстраційної служби сто двадцять два мільйони гривень. То, щоб виділити у кожного реєстратора був багатофункціональний пристрій, тому що реєстрація проходить таким чином, що бумажні документи в документарній формі вони скануються, проводять в електронний вигляд.
Представники ж Держземагентства стверджують, що проблемних питань вже не виникає, адже вся інформація міститься в методичних рекомендаціях Держземагентства.
Ми більш ведемо навіть вже просвітницьку діяльність, як і для жителів сільської місцевості, то щоб вони розуміли, які в них права, які в них обов'язки. І те ж саме стосується агрокомпаній. Сьогодні члени асоціації вже <clears throat> звертаються до нас напряму, не маючи жодної тіні сумніву, що ми надамо повноцінну консультацію, допоможемо з оформленням документів, роз'яснимо, яким чином в будь-якій ситуації, що стосується оренди земель, що стосується оплати орендної.
У свою чергу представники Держсільгоспінспекції довели до відома аграріїв інформацію про свої повноваження та терміни перевірок.
Господарства, які мають менше трьох тисяч, але більше ста гектарів раз в три роки. Господарства, які мають в користуванні менше ста гектарів, раз на п'ять років. Якщо суб'єкт має двадцять машин або більше кожного року, якщо менше, значить, двадцяти раз на три роки, якщо менше десяти, значить, на, на п'ять років.
Енергетики розповіли, як відбувається стандартне та нестандартне підключення до електромереж.
Процедура по стандартному присоединению предельно проста. Э, После обращения человеку определяют точку присоединения. Если она входит вот в указанные триста метров и мощность не выходит за те величины, о которых я говорил, значит, он выплачивает э, ставку, которая определен, определяет эн ка эр е на этот год. И э, согласно этой ставке ему все эти работы выполняет энергоснабжающая компания. Процедура присоединения новых нестандартных потребителей, то есть или больше мощности, или больше расстояния, следующая. Потребитель обращается в энергоснабжающую компанию, получает технические условия, получает договор как дополнение, додаток до договора про приєднання. В этом договоре указывается, что все, что записано в технических условиях, должно быть выполнено, должен быть выполнен за счет заказчика проект на электроснабжение для создания технической возможности обеспечения той мощности, которая нужна. Согласно этого проекта производится согласование с энергоснабжающей компанией, определяется стоимость присоединения, и эта стоимость присоединения выплачивается потребителям, энергоснабжающая компания выполняет все эти работы.
Наостанок Віктор Рябченко відповів на найболючіше питання щодо збільшення тарифів, запевнивши, що до встановлення тарифів на електроенергію Суми обленерго не має ніякого відношення.
Для Сумской области за однофазное присоединение, то есть двести двадцать вольт, за один киловатт предусмотрена ставка девяносто, девятьсот пятьдесят гривен без эн дэ эс. Ну, вместе с эн дэ эс это будет немножко больше. Изменить, уменьшить или увеличить ее я не могу.
Розрахунок зерном за паї від оренди землі аграріями області має бути тотожним комерційній ціні на зерно. Про це домовились представники влади та бізнесу. Більшість аграріїв підтримали ідею голови Ради Асоціації сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області.
На рівні комерційної ціни це тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Я думаю, ми знайдемо з усіма порозуміння. Асоціація сільхозвиробників Сумської області розійшлем всім товаровиробникам предложення, щоб наші пайовики получали зерно не дороже тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Це буде справедливо і правильно до, по відношенню до, наш, до наших пайовиків.
Проте дехто з підприємців вважає, що розрахунок за паї має бути лише в грошовому еквіваленті.
Вопрос должен быть происходить в денежной форме, чтобы мы людям выдавали в денежной форме стоимость аренды земельных паев. Вот, а человек уже сам пускай думает, то ли ему покупать зерно по высшей цене, то ли по низшей, и то ли покупать ему какой ассортимент.
Сьогодні сумських аграріїв найбільше хвилює питання ціни на зерно нового врожаю. Цього року він як ніколи вдалий, але не дасть прибутку агрофірмам. Асоціація сільгоспвиробників на боці пайовиків. Тому, щоб не виникало непорозумінь з виплатами, керівництво асоціації надіслало листи головам районних державних адміністрацій та орендарям земельних часток паїв з рекомендованою ціною на пшеницю.
Таких людей, як Микола Іванович Сленько, дуже мало. Усе своє життя він присвятив сільському господарству, вкладає душу в улюблену справу. У дві тисячі п'ятому році отримав сорок три гектари землі і всі кошти, які були в родині, вклав у розвиток власної справи. Сьогодні його фермерське господарство «Ярослав дві тисячі п'ять» обробляє близько тисячі гектарів землі. Зазвичай тут вирощують пшеницю, ячмінь, сою, соняшник, кукурудзу та рапс. Минулого року господарство стало лідером у Білопільському районі по врожайності озимої пшениці. Проте, як стверджує сам Микола Іванович, цього б нічого не було без допомоги рідного колективу.
Вони старалися, допустим, лю- любий агроприйом виповнити технічно правильно. Чесно, добросовісно відносився трудовий колектив, і благодаря трудовому колективу випо- виповняли технологію, і ми отримали такий урожай.
Тому всі його поважають і цінують, говорять, ніколи в біді не залишить.
Хороший чоловік, допомагав мені в хазяйстві, і хату строїть допомагав, все. Що не, не братися, все допомагав. І зерна давав, і та ну все.
Керівник завжди він керівник. Ну, подобається. Якби не подобалось, мабуть, не працював би в нього. Ну, так, зарплата хороша. Скільки? Ну, мені вистачає. Ну, з одної сторони, вроді суворо, а з другої сторони, так, быстро отходчива і <laughs> хороша людина.
Свій життєвий шлях Микола Іванович обрав ще в юності, коли вирішив стати зоотехніком. Батьки завжди підтримували й довіряли синові, який дуже хотів, щоб ним пишалися. Тому завжди працював, не покладаючи рук, зранку до вечора, доки сонце не сяде.
Я роблю тридцять сім років. тридцять сім років, ні разу в отпуску не був, кстати, і ні разу в виходному не був. Це рідчайше, якщо там якесь е- родинне свято чи щось, можеш там на полдня задержусь чи щось таке. А так цілий день. У мене не було ті года ні помощників, нікого. Я в єдинственному лице все робив.
Окрім рослинництва, Микола Іванович займається й тваринництвом. Його фермерське господарство налічує сімсот голів овець, двісті свиней та двадцять голів великої рогатої худоби. Доглядають тварин особливо дбайливо, годують кормами виключно з власних полів, що ніколи не знали ніякої хімії. Відтак приріст поголів'я чималий, а м'ясо високоякісне, натуральне.
Мені хочеться для того, щоб накормити і Білопольський район, і Затот, накормити м'ясом, щоб свої, своїм м'ясом, щоб не було там ніякої хімії, щоб наша дітвора росла здоровою, крепкою, щоб все було благополучно в сім'ях.
У цьому році Микола Іванович ще й ставок в оренду взяв, почистив його, сміття вивіз, рибу напустив. Тепер місцевим дітлахам є де купатися. І хоча роботи багато, справжній господар встигає з усім справлятися, ще й іншим допомагає.
Ми, значить, виділяємо спонсорські допомоги школам Павловської, Ободської, психонерво Інтернат, Рижовка. Ну, хто обращається, в принципі, ми всім допомагаємо. На території у нас є і фельдшерський пункт, і амбулаторія. Всегда ми відкликаємось на їхню допомогу.
Чим би Микола Іванович не займався чи не планував займатися у подальшому, всі його прагнення завжди підтримує і схвалює найближчий товариш – дружина.
Жена всегда была помощником, всегда помогает, все э, трудности, все мы разделяем на, на всю семью, и все, и радость, и беда у нас одна для всей семьи. Всегда семья была опорой.
Працюється у фермерському господарстві «Ярослав дві тисячі п'ять» легко, адже його керівник Микола Іванович Сленько – справжній професіонал, людина з відкритим серцем і невтомною душею.